Людиною рухає страх і тривога щось втратити, тому що тоді вона перестане бути кимось. І ось це пастка. І найстрашніше в цьому це те, що людина стає вразливою, дуже вразливою. Тому що все, на чому тримається така людина, це зовнішнє. А все, що зовнішнє, може зникнути в будь-яку мить. Бізнес може збанкрутувати. Сьогодні багата людина, завтра в будь-яку мить може опинитись без статків. Машину можуть забрати, машину можуть угнати, машину можна розбити. А якщо все мироощущення трималось на цьому, то це просто крах. Це катастрофа. Це катастрофа, масштаби якої навіть складно уявити. Тому що все, на чому трималось життя, все, на чому тримався просто світ, світогляд людини, все руйнується в одну мить. І тепер без цього вона просто ніхто.